Всім привіт! Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, і ми тут говоримо про АПЛ. Я був у міні-відпустці, на кожен день незалежності я ставлю за мету підкорити гору. Цього разу підкорив гору Шпиці, це 1863 метри. Ось такі там гарні краєвиди. Постав зараз вподобайку нашим Карпатам. Але хоч я і був у відпустці, я все-таки зміг подивитись пару матчів і ось в понеділок переглянув у повторі ще пару цікавих матчів. Тож вас не залишу без коротенького огляду третього туру. Сідай, лягай, мий посуд, якщо їсиш, то приємного тобі, а ми полетіли. Відкривав третій тур матч Лутон та Челсі. Михайло Мудрик не зіграв через отримання пошкодження під час тренування, тож приблизно зможемо побачити його повернення після матчів збірних. Тим не менш, Челсі зміг отримати першу перемогу у чемпіонаті. Аристократи змогли забити три без відповіді голи. Забивали в цьому матчі Рахім Стерлінг, дубль та Джексон. Брентфорд зіграв нічию 1-1 з Крістал Пелес. Забивали в цьому матчі Шаде та Андерсон. Наш Єгор Ярмолюк поки залишається на лаві запасних. Евертон був близький до перших очок, але свої перші очки отримав Вулвергемптон. Вулвс отримали перемогу з рахунком 1-0, забив переможний та єдиний гол Калайджич. Наш Віталій Миколенко також не з'явився в цьому матчі і знову був на лаві для запасних. Ноттінгем Форест в матчі проти Манчестер Юнайтед дав одразу зрозуміти на Олд Траффорд, що легко з ними не буде, і за перші 5 хвилин вже вколотив два м'ячі. Забив Авонії та Болі. Манчестер Юнайтед продовжує втрачати гравців та поповнювати свій лазарет. На декілька місяців вилетів Люк Шоу та Маунт, тож Тен Хаг в цьому матчі не зміг розраховувати на них точно. За Манчестер Юнайтед в цьому матчі забивали Еріксен, Каземіро та Фернандеш з пенальті. Червону картку отримав у Ноттінгем Форест Ворел. Матч закінчився з рахунком 3-2 на користь Манчестер Юнайтед. Борнмут Іллі Забарного приймав Тоттенхем. Тоттенхем виграв з рахунком 2-0, забивав Меддісон та Кулусевський. Пастеглов поки показує та доказує диванним експертам, що без Кейна життя продовжується. Дві перемоги та нічия поки на старті. Подивимось, як буде далі. Наш Ілля Забарний відіграв увесь матч, виглядав дуже достойно. З 10 спроб боротьби за позицію 7 успішних, з 4 повітряних дуелей 3 успішні. Точність передач склала 91%. Також були спроби дриблінгу, їх було 4, з яких 3 успішні. Отримав оцінку 7, що є майже однією з найкращих в складі, лише пару гравців отримали оцінку трошки більше. Арсенал приймав у себе Фулгем і зіграв у бойову, так би мовити, нічию 2-2. Вже на 40-й секунді матчу Фулгем повів уперед, невдалий пас назад віддав Бакайо Сака, чим зробив обрізку, і Перейра швидко цим скористався, побачив, що Рамсдел втратив орієнтир воріт і пробив. Олександр Зінченко вийшов на 56-й хвилині замість Томаса Парті. Сака зрівняв рахунок з пенальті, добре увійшов у гру Вієра, зробив той самий пенальті і віддав зрячий асист на Нкітія.
Червону картку отримав знову Фулгем, гравець Бесі. Майже наприкінці зустрічі після кутового в карному майданчику Арсенала Фулгем зрівнює рахунок. Забив Паїління. Наш Зінченко отримав оцінку у матчі 6,8, зробив 47 дотиків, 94% точних передач, зробив 5 навісів, але жоден не був точним. Боротьба за позицію з двох спроб, одна виграшна. І завершував суботній день Брайтон та Вестгем. Чайки поступили з рахунком 1-3, забивали в цьому матчі Ворд Праус, Боуен та Антоні за Вестгем, а за Брайтон забивав Грос. Друзі, нас стало на цьому каналі вже трошки більше в порівнянні з минулим тижнем, тож всім величезне дякую та низький уклін, хто підписався, ставить вподобайки і дивиться. Ви круті, ви реально нереально <laughs> круті. Дякую. У неділю були три заключні матчі. Бернлі приймав Астон Віллу, команда Емері виграла з рахунком 3-1, забивали в цьому матчі Муса Діабі та захисник Кеш зробив дубль за Астон Віллу, а за Бернлі забив Фостер. Сенсацію в цьому турі міг зробити Шеффілд Юнайтед в матчі проти Манчестер Сіті. У першому таймі Холланд не зміг забити пенальті, у другому вже зміг забити з гри. Шеффілд Юнайтед зміг забити гол на 85-й хвилині і протриматись всього 3 хвилини. Вийшовши на заміну Фоден, віддав асист на Родрі, і Манчестер Сіті забирає складні 3 очки. Ну і завершив цей вікенд матч між Ньюкаслом та Ліверпулем. Вже на 25-й хвилині Гордон зміг відкрити рахунок, а на 28-й хвилині капітан Ліверпуля Ван Дейк залишив команду в меншості, збивши Ісака. Велику роль у грі відіграли заміни у Юргена Клопа. Нуньєс вийшов на замість Макалістра на 77-й хвилині і вже на 81-й зрівняв рахунок, і через 12 хвилин Нуньєс виводить команду вперед, тим самим приносить перемогу команді. Друзі, всім дякую за увагу. Таким був цікавий третій тур в АПЛ. Став свою вподобайку, напиши комент, який матч сподобався тобі, і до скорих зустрічей. Всім пока!